Чому донизу ти схилився? Чому зажурився? Навіщо так низько схилятись додолу, дивитись на землю, цю сіру і голу? Лиш я молодець, ви лишень подивіться, і вітер мене не заставить схилиться. Дивлюсь я в небо, блакитне, просторе, вночі мені видно, як блимають зорі.
Колос налитий і гнеться додолу. Я дякую Богу за цей урожай, за сонечко ясне, за вітер, за дощ, за те, що він нам благословив наш край.
На ниві духовній буває частенько, голівку хтось може тримать височенько. Здається, до неба свій погляд звертає, а плоду на ньому ніколи немає. Що толку із того, що видно простори, лани неозорі, скелясті гори? Якщо всередині пустий і безплідний, духовно убогий, нужденний і бідний. Солома згорить у вогні не погасне, кінець таким буде сумним і нещасним. Поки ще не пізно, мій друже, покайся, і плід для Ісуса принести старайся. Амінь.
Амінь.